Катер для ГУР – це результат роботи гурту «Антитіла» та всіх, хто разом з нами підтримує Збройні Сили України. Війна триває, і ми продовжуємо боротися та досягати поставлених цілей. Інформаційний спротив російській пропаганді через різноманітні публічні заходи, забезпечення армії і просування українських наративів – це три напрямки, по яким рухаємося паралельно. І сьогодні ділимось з вами одним з вагомих результатів. Бойовий катер Т дванадцять, який уже невдовзі вийде у свій перший похід. Він може використовуватися як для медичної евакуації, так і для виконання бойових та спеціальних завдань. Це не перше судно, до якого ми долучилися. Деякі з них уже стали історією, знищивши чимало ворогів і техніки. Деякі, на жаль, навпаки, знищені ворогом у ході вже легендарних операцій. Але вони виконали свою місію. І ми знаємо, цей катер також стане частиною перемоги. Ми продовжуємо працювати, щоб наша армія була ще сильнішою. Кожен проданий квиток, кожен донат, кожна участь у аукціоні – це ще одна цеглинка у фундамент нашої спільної справи і майбутньої перемоги. Дякуємо всім вам. Слава Україні!